Кроспостінг. Поділіться посиланням на Facebook, LinkedIn, Telegram. Відповідайте на коментарі. Це піднімає відео в алгоритмі. Використовуйте хештеги: адвокат, податки, мобілізація, юрист, порада. Завдання на цей день: завантажте відео на всі три платформи. Пропишіть заголовки і опис закликом, зробіть прев'ю, поширте лінк у своїх соцмережах. Як результат, ви отримуєте відео, яке працює 24 на 7. Ви спите, а воно набирає перегляди і приводить вам клієнтів. Але публікація одного відео нічого не змінить. Щоб працювала система, потрібна регулярність, тому день сьомий – як побудувати систему контенту. Правда в тому, що одне відео не зробить вас пізнаваним адвокатом і не створить потік клієнтів. Успіх тут у системності. Тут у системності. Контент-план на місяць. Складіть просту таблицю. 4 великих відео, одне щотижня, 20 коротких shorts по 4-5 на тиждень. Теми беріть з запитів клієнтів, судової практики, новин у вашій сфері. Приклад для податкового адвоката. Довгі відео, алгоритм виходу з ризикових, як оскаржити ППР, судова практика при блокуванні податкових накладних, чи можна домовитись з податковою. Shorts. 20 коротких роликів, відповіді на типові питання, чи можна не відповідати на запит податкової, який срок на оскарження і так далі.